Попри всіма незламними потужностями і потужними незламностями, попри те, як Україна і прихильники України в п'ятницю розказували, який сталевий наш незламний і найвеличніший лідер сучасності, балістика не збивається лопатами. Без американських розвідданих ми будемо майже сліпими. Без старлінків у наших військових майже не буде зв'язку. І дуже-дуже багато інших моментів. І зараз треба дуже добре думати про всі кроки, про всі можливості, щоб зберегти партнерство України і Сполучених Штатів, щоб була наявна оця трансатлантична єдність Європи і Штатів, і щоб все-таки Московська Федерація залишалася дійсно ворогом і порушницею міжнародного ладу, демократії, безпеки і всього решта. Як цього досягати, особливо в тих умовах, коли Україну не дуже хочуть чути Штати? Давайте будемо чесні, було багато зроблено моментів, які зіпсували нашу комунікацію, зокрема і зі сторони зеленої влади. От з цього треба виходити, що робити? Бо це зараз на кону стоїть українська держава. Тому, напевне, сьогодні було зроблені дві досить правильних речі. Перша – це заява Верховної Ради України, під якою підписалися керівники усіх фракцій, яка звернулася до Америки з повним засвідченням усього шанування, з наголосом на нашій єдності, на важливості нашої співпраці і так далі. А друге – це от нещодавний пост президента Зеленського. Багато хто вважає, що це пост вибачення, якийсь крок назад. Я особисто вибачення там жодного не побачила перед Америкою.
Немає там ніякого, ні, немає.
Ну, я не побачила, але давайте скажемо, в контексті усього останньомісячного бикування на різні сторони, саме цей пост є рухом у правильному напрямку. Президент може бути 100% якийсь там правий. Президент може мати хто які там хочеш амбіції. Але завдання президента не показати своє я, який я правий, а завдання президента як головного дипломата країни і як верховного головнокомандувача Збройних сил України вигризти, вимолити, випросити, вибити, ну але от в стінку розбийся, але витягнути для України найкращий варіант, або, якщо кращих варіантів немає, це ситуацію, яка не погіршується. З минулої п'ятниці ситуація дуже погіршилась, на жаль.
Дуже погіршилась, да.
Те, що сьогодні зупинена уся військова допомога Україні, навіть ті поставки, які зараз є на терміналах в Польщі і треба тільки перевести в Україну, Це є величезна небезпека. Тому, знаєте, ну, ми про це рішення вже товчемо кілька місяців, але зараз треба було би зробити кілька кроків, які були би дуже символічні для Америки і які би не дали Америці, чинній владі, висловлювати аж такі гострі претензії. Перше, в Америці вже дуже давно не сприймають пані посол Маркарову. Можливо, вірно було б змінити.
Пора міняти,
Давайте будемо чесні, там до посла Сполученого Королівства, Великобританії та Ірландії не було питань. Але змінився президент, поміняли посла. І приїхали до Сполучених Штатів з великим гарним пафосним подарунком.
Так само зробив і Ізраїль, до речі. І Ізраїль таке саме зробив.
Тому що це є нормально, а особливо це обов'язково зробити, коли до посла країни є питання. До Маркарової не просто є питання. Спікер республіканець вимагав її звільнення за деякі речі, зокрема тоді, коли була організована зустріч Зеленського під час виборчої кампанії з демократами і не була організована з республіканцями одночасно.
А, ну, скандал, да.
Ну, є ці нюанси, тобто це треба було би змінити. Друге, в оточенні Зеленського є людина, яку в Штатах знати і бачити не хочуть ще з 2020 року.
Не хочуть.
Тоді піднімалося це питання на всіх рівнях, а вишенькою на торті стала позиція Вікторії Спарц, конгресвумен. Вона криком кричала, що Єрмака не має бути не те, що на переговорах, його не має бути у вищих ешелонах української влади. І що робить Володимир Олександрович? Він активно пхає всюди Єрмака. Правда, я так думаю, що то Єрмак за собою тягає Зеленського, тут вже <laughs> важко визначити.
Там ще не ясно, хто кого тягає.
Хто з них головніший. Але це другий крок. Треба було би позбутися на цих всіх зустрічах і переговорах, і посадах Єрмака. Третій момент. Треба було би знайти тих людей, яких республіканці, які є зараз чинною владою в Америці, чують, і які могли би їхати хоча б дещо відстоювати український інтерес і бути голосом України на противагу тому всьому московському бреду, який зараз вливається в вуха Трампа і його оточення. Ну, це мав би бути якийсь, напевне, спецпредставник. Як в Штатах є спецпредставник по Україні, можливо, ми би мали зробити спецпредставника по Сполучених Штатах Америки. Це було би абсолютно нормально. Четверте. Ді Джей Венс активно використовує позиціонування, що в нас переслідується опозиція, що у нас переслідується свобода слова, свобода медіа, свобода віросповідання. Він говорить саме московськими наративами, і він зараз дуже багато апелює до заборони московських телеканалів і до заборони московської церкви. Що ми маємо дати на противагу? Показати єдність і опозиції, і влади в українській державі. Натомість ми маємо санкції проти лідера опозиції, маємо закриті опозиційні канали, ті, які є, і ми маємо тотальну моновладу. Можливо би абсолютно адекватним кроком було би, якби зараз ми дійсно сформували коаліцію національної єдності, залучивши фахових людей на ті чи інші посади. Можливо, варто було би показати спільну переговорну позицію Порошенка, Зеленського, представників інших проукраїнських фракцій, показати, що ми єдиним фронтом захищаємо ті чи інші речі. Можливо, би варто було би так само показати якісь спільні кроки, які ми готові зробити разом, от опозиція і влада. І тоді би ми відсікли би наратив ОПЗЖ, і, до речі, важливий момент, ОПЗЖ зараз настільки під слугами, щоб вони могли би зараз відповідати на всі закиди Діджей Венса. Ну, але чому вони мовчать? Вони роблять все, що їм Банкова каже. Чому вони зараз не можуть
Однозначно, абсолютно, да.